Його і наше священство. Роздуми над Словом Божим на свято Ісуса Христа, Верховного і Вічного Священника. Рік Б. І коли вони їли, Ісус узяв хліб, благословив, розломив і дав їм, кажучи: «Беріть, це моє тіло». Потім взяв чашу, воздав хвалу, дав їм, і пили з неї всі. Та й сказав їм: «Це моя кров завіту, що проливається за багатьох. Істинно кажу вам, що не питиму вже від плоду винограду аж по той день, як новим буду його пити в Царстві Божім». І, проспівавши, вийшли на гору Оливну. Сьогоднішнє Євангеліє описує момент встановлення Євхаристії. Хто такий священник і для чого він потрібен? Завдання священника – єднати людину з Богом, а Бога з людиною. Поєднати те, що розділене. Для цього священник повинен приносити жертви від імені Божого народу. Ісус, встановлюючи Євхаристію у світлиці Тайної вечері, встановлює нову жертву, яка по-справжньому єднає людину з Богом. Цією жертвою є Він сам, уже не тіло і кров ягнят, але тіло і кров Агнця Божого. Він сам одночасно і священник, який приносить жертву, і жертва. В ньому і в його жертві ми справді єднаємося з Богом. Попередні жертви Старого Завіту були лише заповіддю цієї жертви, і лише в ній вони здійснюються. Священники тільки беруть участь у єдиному священстві Ісуса Христа. Господь дарує нам можливість і благодать наслідувати Його в загальному священстві християн, яке ми маємо від моменту хрещення. Ми, приносячи непомітні жертви нашого людського страждання, маємо владу єднати людей з Богом, єднаючи свої страждання з Господньою жертвою. Але сили для цього ми черпаємо з Євхаристії. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.